Вітаю! Вівторок на календарі. В ефірі Суспільне новини. В студії працює Вікторія Будовіцька, жестова мова Галина Абраменко. Коротко про події п'ятнадцятого листопада. Дивіться далі. Радянську зірку, встановлену в одному з районів Черкас, містяни просять демонтувати.
Невже не можна її демонтувати і кудись допомогти воїнам, де
Стерилізаційну кімнату для знезараження інструментів облаштували в обласному онкодиспансері.
Всі процедури, які надаються нашим пацієнтам, мають виконуватися з дотриманням правил асептики та антисептики.
Саморобні зарядні прилади виготовляють волонтери із використаних електронних цигарок на передову.
Можна передзаряджати, кількість циклів перезарядки, яка розрахована з заводу, доходить до трьохсот п'ятисот.
Демонтувати пам'ятник у вигляді зірки зі скверу імені сержанта Смірнова, що в Черкасах у мікрорайоні Митниця, просять містяни. Петицію з таким проханням зареєстрували на сайті Черкаської міськради. Її автор Микола Макуха розповів, металеву конструкцію необхідно здати на брухт, а отримані кошти інвестувати в перемогу. Як він аргументує своє рішення та що про це кажуть у профільному департаменті, дізнавалась Дар'я Шевченко.
Черкаси – мікрорайон Митниця. Тут в одному із скверів видніється пам'ятник у формі зірки. Інформаційної таблички на ньому немає. Як розповіла мешканка прилеглого будинку Ганна Чучман, цю споруду встановили тут шістнадцять років тому. Та, каже, користі від неї жодної.
тулили цю звізду. Невже не можна її демонтувати і кудись допомогти воїнам, де щось там, якусь пічку зробити, якесь, ну що-небудь таке. Ну розумієте, ну просто абсурд. Ну, я дивлюся на дев'ятому поверсі, я дивлюся, вона, вона мене дразнить.
А от черкащанці Анастасії ця конструкція не заважає. Каже, її походження не знає, тож критикувати пам'ятник не буде.
Я на этом не зацикливаюсь, и для меня это не есть напоминание чего-то советского.
Нині є питання важливіші, ніж демонтаж цього знаку, говорить містянин Петро Шепіль.
Зірка не тільки Радянський це Союз, зірка це є просто зірка, і можна по-різному трактувати. І не час зараз займатися цими справами. Треба перемогти ворога, навести в країні лад.
Та таким пережиткам минулого не місце в обласному центрі, пояснює черкащанин, історик за фахом Микола Макуха. На його думку, ця металева зірка – символ Радянського Союзу та комуністичного руху. І знести її необхідно було давно.
Пам'ятники ставляться не для того, аби вшанувати минуле. Пам'ятники ставляться аби для того, щоб упередити майбутнє, зробити майбутнє більш розумним, щасливим, успішним. І коли ми бачимо отакі пам'ятники посеред міста, то питання, яке майбутнє вони нам готують?
Заради чого вони стоять? Тут хтось жде росіян?
Аби цей знак якнайшвидше демонтували, зареєстрував петицію. У ній просить здати його на металобрухт, а отримані кошти віддати на потреби Черкаської тероборони.
Треба показати владі, в тому числі через демократичний інструмент, а саме через петиції, що черкащани хочуть, щоб цього знаку тут не було.
Депутати розглянуть це прохання на сесії міськради, коли вона набере п'ятсот голосів. Начальник управління планування та архітектури міста Віталій Чернуха пояснює, споруду встановили з нагоди сімсотріччя Черкас у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Вона присвячена військовим частинам, які звільняли обласний центр.
Було доручення двом районам – Придніпровському і Сосновському, розробити політико-інформаційні такі центри, які б розказували за історію там, ну, в обов'язковому порядку і з політичним підґрунтям якимось.
За словами Віталія Чернухи, цей символ радянським вони не вважають, але якщо депутати ухвалять рішення про його демонтаж, роботи виконають.
Але якщо трактувати, що це пам'ятник якийсь комуністичної епохи, то може його не треба переплавляти і здавати кудись, а може його в якийсь музей здати.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Державними нагородами України нагородили посмертно військовослужбовців з Черкас. Ордена за мужність третього ступеня отримали члени родин чотирьох загиблих за особисту мужність та віддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальній цілісності України: Леоніда Волика, Ігоря Работіна, Олексія Семенюка та Сергія Жицького.
Він мені так сказав, каже, я йду на війну, щоб захищати вас і Україну, близьких, рідних. Ви вже не зможете бігати з бронежилетом, а я зможу. Я кажу, ну дивися, бережи себе, щоб все добре було. Ну так.
Орден молодшого сержанта Олексія Семенюка отримали його діти – син Денис та донька Соломія.
Це і сумно, але і гордісно, тому що нагорода заслужена і хотілося б, звичайно, щоб він отримав її, але ну, отримаємо ми її. Буде синові в пам'ять, він буде знати, що тато його був героєм.
Раніше возили матеріали для знезараження в інший медзаклад, а зараз роблять це самостійно. У Черкаському обласному онкодиспансері відкрили стерилізаційну. Обладнання придбали за три мільйони гривень. Це кошти лікувального закладу, розповіла Суспільному головна медсестра Ніна Безугла. Чи полегшило це роботу медиків, дізнавалась Тетяна Недбайло.
Серветки і пелюшка.
Ці матеріали готують для відділення онкогінекології. Перед користуванням усе потрібно обробити, пояснює медсестра Євгенія Юрченко.
Це йде закладка матеріалу до парової стерилізації.
сорок хвилин при температурі понад сто тридцять градусів і бокси стерильні.
Закриваємо віконечко обов'язково.
Опісля усе передають до операційних та перев'язувальних. Такі сучасні апарати мають чимало переваг, каже пані Євгенія, яка сімнадцять років працювала медсестрою стерилізаційного відділення у сусідньому закладі.
Якщо на тих автоклавах, на старих ми працювали, там постійно повинно, повинні дивитися на манометри, на температуру, на воду, щоб не, щоб не перебрали, там набиралась вода. В обласному онкологічному диспансері не було своєї стерилізаційної, тому возили матеріал в обласну лікарню.
Процедура знезараження медичних матеріалів убезпечує пацієнтів від чималих ризиків, тому без цього ніяк, пояснює головна медсестра Ніна Безугла.
Всі процедури, які надаються нашим пацієнтам, мають виконуватися з дотриманням правил асептики та антисептики. Інакше може бути е, інфекційне ускладнення. А це, ну, або, як зараз називають, інфекції, пов'язані з наданням медичної допомоги. Ми ж зацікавлені в тому, щоб наші пацієнти були абсолютно захищені від таких моментів.
Аби мати власну стерилізаційну, додає пані Ніна, онкодиспансер за власні кошти придбав апарати. Вони обійшлися у три мільйони гривень, а в планах ще обладнати кімнати для обробки інструментів. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Черкаські волонтери виготовляють павербанки із використаних електронних цигарок. Готові вироби відправляють українським військовим на передову, розповів представник громадської організації «Січ» Ілля Ястреб. Саморобними зарядними пристроями можна підживити телефони, рації та старлінки. Процес роботи показали нашій Дар'ї Шевченко.
На даний момент нам приносять багато електронних цигарок. Вони дуже шкодять довкіллю, але ми придумали, що з них можна робити.
Хлопці Олександр та Павло за освітою інженери та мають досвід роботи з електронікою. Зараз увесь свій вільний час присвячують виготовленню павербанків. Майструють їх із використаних електронних сигарет. Із них вони беруть акумулятори, які перевіряють та перезаряджають.
Беремо звичайний тестер і дивимось контакти. Напруга у нас два п'ятдесят три вольти. Дуже роз-, е, глибоко розряджена, однак жива. Ми її зарядимо, і далі це буде один з елементів живлення в новий павербанк.
Опісля з'єднують між собою.
Вкладаємо в корпуси, хитрим чином з'єднуємо і таким чином набираємо необхідну ємність батареї живлення.
Потужність такого павербанку дозволяє декілька разів підзарядити пристрої, перебуваючи на передовій чи без світла, розповідає волонтер Олександр Пуделко. Опісля його необхідно зарядити, і він знову продовжить свою роботу.
Елементи живлення, які ми в них використовуємо повторно з одноразових електронних цигарок, можна передзаряджати. Кількість циклів перезарядки, яка розрахована з заводу, доходить до трьохсот п'ятисот.
Тобто, грубо кажучи, можна десь два роки його щоденно експлуатувати.
Робити зарядні пристрої нескладно, каже волонтер Олександр. Та експериментувати вдома з батарейками з-під електронних сигарет не радить.
Розбирати будь-які електронні пристрої, які містять елементи живлення, особливо перезаряджувані, вдома вкрай небезпечно, вони можуть спалахнути.
Нині павербанки коштують дорого та є у дефіциті на ринку, розповідає волонтер Павло Оболевич. Тож свої вміння роботи з технікою вирішив спрямувати на добру справу.
В мене є талант, в людей є потреба. Хай хлопцям будуть зайві або не зайві запасні батареї, пристрої. Я можу це робити, я це виконую.
Оскільки війна не закінчилася, роботи для волонтерського штабу нашого дуже багато, і навіть коли війна, активна її фаза закінчиться, роботи нам буде ще дуже багато.
Свої шкідливі звички люди можуть конвертувати в допомогу військовим, пояснює волонтер Ілля Ястреб. Тож просить черкащан збирати використані електронні сигарети та акумулятори і приносити до штабу, аби фахівці дали їм друге життя.
Ви робите два в одному пользу. Допомагаєте З С У і не забруднюєте навколишнє середовище. Хлопці заряджають не тільки телефон, телефони на фронті, а також старлінки, рації та інше багато електронної техніки. Павербанки – це їм просто дуже необхідність є велика.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Навчився виготовляти іграшки, аби підтримати Зе Ес У. Священик із Черкас, настоятель храму Миколая Чудотворця Православної церкви України Ігор Ярославський за місяць власноруч зробив п'ятдесят сувенірів та виручив три тисячі гривень. Гроші, говорить, спрямує на теплий одяг бійцям. Чому взявся за таку справу, дізнавалась Ольга Мацканіч.
Всі сміються, коли отець Ігор приходить у секонд-хенди і купляє чулки. От. Але чулка, бачите, вона ось відрізається, береться синтепон, він ось так рветься, звертається ось таким чином. І потім вкладається.
Отець Ігор виготовляє черговий сувенір. Каже, за голку взявся лише місяць тому.
Молився, просив Бога благословення Божого, щоб Богородиця і Господь благословили. От. Перші не виходили, різав.
Зараз, розповідає, найскладніше потрапити ниткою в голку. Техніку шиття вже опанував.
Це вже утяжка для ока.
Кожен виріб робить з любов'ю, каже отець Ігор. У арсеналі є скарбничка, брелоки та магніти.
Ну, ось, бачите, тут такі ось, які вишивав, ось сьогодні вишив Ось такого сніговичка. Це в подальшому він буде, ну, робити, щоб він стояв там або висів сюди, або магнітик пришивається, от, щоб він можна було десь до чогось металевого.
Сувеніри виставляє в соціальних мережах. Вартість не вказує, хто скільки запропонує. Каже, люди купують з радістю, бо розуміють, що це на підтримку українських воїнів.
Якщо хлопцям немає на чому їздити або немає з чого діти,
Доброчинністю займається з дві тисячі чотирнадцятого, розповідає отець Ігор. Аби підтримати бійців у храмі Миколая Чудотворця, постійно збирають кошти. Нині тут триває акція «Зігрій воїна З С У». За три тижні зібрали двадцять вісім тисяч гривень та одягли чотирьох хлопців. Гроші, які виручив із виготовлення іграшок, також підуть на одяг.
в нашій країні йде е, неоголошена війна. Гинуть люди, гинуть наші військові, на превеликий жаль. І е, для того, щоб чимось допомогти, мене і сподвинуло робити ці вироби.
Ольга Масканіч, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе. До зустрічі. За прогнозом черкаських синоптиків, завтра хмарно, вночі без істотних опадів, вдень дощ. Вночі та вранці місцями туман, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі від нуля до п'яти градусів тепла, вдень від трьох до восьми градусів вище нуля. Атмосферний тиск слабко падатиме, відносна вологість повітря залишиться високою.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.